Доброго дня! З нами сьогодні капітан команди Євромікс Дмитро Шутов.
Доброго дня.
Дмитро, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, як оціните гру сьогоднішньої вашої команди?
Тяжка була перемога. Трішки підрозслабились на початку першого тайму. Ну а потім зібралися. Десь вдача нам сопутствувала по всій грі. Ну, добре, добре.
Ви програвали з рахунком 0-4. Як вважаєте, чому вам вдалося відіграти? Це була індивідуальна майстерність тактична, чи команда морально все ж таки зібралась та дала бій?
Ми зібралися морально, тактично повністю настроїлися на перемогу.
Чи можете виділити когось з гравців сьогодні в складі вашої команди?
Всі гарно відіграли, до перемоги прийшли всі. Так що чудово.
Сьогодні вже другий матч поспіль повернувся Андрій Албул. Чи є важливим цей гравець для команди?
Так, звісно, впевненості додав. Чудовий ігрок.
Ви після першого туру йдете без поразок, виграєте всі матчі поспіль. Зараз ви
Зараз ви наврочите. <laughs>
йдете на першому місці. Чи відчуваєте ви в собі сили на перемогу в чемпіонаті?
Ми відчуваємо, що на нас на кожну гру настрається суперник. З кожним туром все краще і краще.
Чи очікували ви сьогодні ось саме такої гри від суперника? Чи, можливо, були сюрпризи від
Ні, очікували, що суперник хороший. 27-й номер Міша. Ми колись разом грали в одній команді.
Тобто Михайло Хабаров колись виступав за Євромікс.
Да, був нашим нападником кращим. Тому знали всі його хороші качества. Ну, він з роками додав, звісно, майстерності.
Що ж, добре, дякуємо, щасти вам.
І вам дякую. До побачення.